Безпосередньо на вісімнадцяту годину, щоб прийняти кілька заяв, те, що відбувається зараз, і які наші цілі.
Ми знаходимося на Львівському Майдані. Зі сцени виступає Роман Брезицький, співорганізатор Львівського Євромайдану.
І, власне, ми просимо вашої підтримки, оскільки ми все розуміємо, що цю революцію насамперед зробив народ, зробили люди.
Власне, зараз буде зачитана заява від львівських самоорганізованих середовищ, які підтримували Євромайдан, Майдан, з їхніми вимогами подальшими.
Люди повинні вирішувати, як далі йти і як далі буде. Заява. Нові призначення у Львові тільки після затвердження Майдану. Останні події останніх місяців показали, що Майдан мудріший за політиків. Саме у Львові рішення Майдану, прийняті всупереч залаштунковим домовленостям політичних лідерів, дозволили змінити владу в країні. Ми більше не дозволимо політикам вирішувати за нас. Наша відповідальність перед загиблими і пораненими, перед усім народом, що повстав проти режиму Януковича, змінити країну на краще, контролювати владу та не допустити її повернення до ганебних практик минулого. Поки влада не пройшла очищення виборами, вона діятиме під суворим контролем єдиного, справді легітимного органу народної влади Майдану. Ми вимагаємо від виконавчої та законодавчої влади узгодити кожне призначення на керівні посади у Львові та Львівській області з Майданом. Відтепер на кожного, хто хоче отримати місце у владі, чекає на щонедільному вічі співбесіда із справжнім роботодавцем громадою. Чиновники, начальники регіональних управлінь і відомств повинні розповісти народу, ким були в минулому, які мають статки і чому претендують на високі посади. Після цього Майдан висловить довіру або недовіру кандидатові. У разі, якщо новопризначений чиновник спробує проігнорувати співбесіду з Майданом, тобто з громадою, надасть неправдиву інформацію або вчинить негідно, він матиме справу з методами мирного, ненасильницького спротиву, які передчасно відправили Януковича та його режим у небуття. Чекаємо на всіх новопризначених високопосадовців області і міста Львова в найближчій неділі після їхнього призначення на народному віче. Близько десяти протестних ініціатив, котрі проводять, власне, цей революційний рух у Львові, поставили підписи під цим зверненням. Майдан, чи ви підтримуєте це звернення?